Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Путін завжди вважав церкву мало чи не партією, і крокувала Російська православна церква поруч завжди з його ідеологією за 23 роки, коли він перебуває при владі, так би мовити, він завжди казав, що релігія – це одна з найкращих партій. І от зараз чергові докази ми бачимо того, що у них Російська православна церква йде обабіч їхньої верхівки, тому що реагують на це представники російської влади чомусь. От, зокрема, є реакція представниці офіційної Міністерства закордонних справ Росії Марії Захарової. Вона прокинулась, да, ну, понеділок, вона, да, проспалася, можливо.
Проснулась, так? Після важких вихідних.
Так, ну вона ще на минулого тижня пару разів там висловлювалася, казала, що треба засудити дії офіційного Києва щодо Української православної церкви. Вона її так називає, хоча ми насправді розуміємо, що то був філіал Російської православної церкви, і фактично такий останній бастіон російського впливу, який ми зараз руйнуємо. І от бачимо заяву від МЗС Росії. Кажуть там, що захоплення Києво-Печерської лаври нелегітимне з правової та аморальне з духовного погляду діяння нинішньої влади у Києві. Він показовіший за багато інших кроків режиму та його риторики, доводить його злочинний характер, готовність не зважати на почуття, на права людей. Ну, ми бачимо, як дотримуються права людей представники цієї ФСБшної філії, яка себе називала церквою, як вони дозволяють собі застосовувати фізичну силу до інших людей. Хай то відповідь, не відповідь, реакція, таке просто не повинно відбуватися. Та про що ми говоримо, ми бачили, коли 29-30 березня дні, коли вже мали залишити ченці Московського патріархату, точніше РПЦ, територію Лаври, вони цього не роблять. Вони відштовхували журналістів, всі бачили ці кадри, бо навіть не хотіли їм пояснювати свої дії. Вони сипали прокльони на голову влади, а потім казали, що то було не так. Ну, це більш ніж показує, що насправді церква – це є одним із механізмів впливу Путіна, один із осередків його пропаганди, тому що там і на території самої Росії, і на території сусідніх держав насаджуються ті самі наративи путінського диктаторського режиму.
І згадаємо, Іра, радянські часи, коли казали, що церкви і релігії немає в Радянському Союзі, але потім, і це ми, до речі, спілкувалися з колишніми кагебістами в ефірах, вони потім зрозуміли, що це є той важіль, який можна використовувати, і почали активно в релігію використовувати, впроваджувати своїх агентів, впроваджувати релігію підконтрольну і керувати народом. Тому що дуже часто радянська влада та постійно використовувала це як, пригадуємо, як казали, це є опіум для народу. Що ж, помаленьку ми будемо нашу першу інформаційну годину завершувати. В наступній в нас буде політтехнолог Аббас Галямов. Думаю, ми з ним проговоримо так, наскільки важлива і важіль, наскільки є от релігія і московський патріархат політтехнологічно сильною такою штукою, аби керувати населенням. Звичайно, поговоримо про те, як Міністерство оборони рашизму відбілює свої бригади, в тому числі 155-ту, яка є розвалена, вона була елітною, її називали елітною. Ну, тепер трошки.
Так, але 8 разів вона стала не елітною. Це та, котра, я завжди вам нагадую, работает как следует, казав про неї Путін уже на той момент, коли її неодноразово цю її роботу завершували. А також ми поговоримо із Аббасом Галлямовим про те, чому життя для деяких котенків, які геть неслухняні і паразитичні, і їхнє дев'яте життя стає для них точно останнім. Так що будьте із нами, будь ласка, ми повернемося за кілька хвилин, буде дуже цікаво.